Скажите, пожалуйста, Евгений, вы русский агент, вы русский шпион?
Добрый вечер, дорогие друзья.
Євген Мураєв – типовий екземпляр екс-політика, що співав під дудку Кремля, а тепер відсиджується за поребриком, поки в Україні точиться війна. Але йдеться сьогодні не про нього, точніше, не лише про нього, бо поруч із цим зрадником жінка, яка не менш привертає увагу. Колишня акторка, яка засвітилася в російському кіно, а тепер світиться у Європі.
Автомобіля виходить жінка. Це дружина проросійського політика Євгена Мураєва Катерина. Далі знову йде на шопінг.
Тож вона дружина Мураєва, чим живе, чим пахне її світське життя та чи підтримує проросійську позицію свого чоловіка-втікача, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Вы красивые такие вообще.
Вітаємо вас. По-перше, з Новим роком.
Зрадник Мураєв був одружений двічі. Першою його дружиною стала Валерія Таранова, яка народила йому двох синів. Другою ж дружиною стала українська актриса Катерина Гордієнко, яка також подарувала йому двох спадкоємців. Про Катерину будемо говорити більш детальніше. Вона народилася у місті Лозова, Харківська область. 2015 року закінчила Київський національний університет театру, кіно та телебачення імені Карпенка Карого під керівництвом Богдана Бидюка. Працювала акторкою у Київському академічному театрі драми та комедії.
Я же не просто говорю, я работаю на страну. У нас на самом деле главная проблема, да, это демографический кризис.
<laughs> Ну да, борется с демографией.
Мы перейдем с вами экономический, мы победим энергетический, а с демографией надо очень много условий.
Але крім цього, Катерина брала участь у російських кінопроєктах, включаючи фільм «Новорічний переполох» 2017 року та «Спасибо деду за победу» 2019 року. Останній був частково профінансований Міністерством культури РФ та знімався на території самопроголошеної Абхазії.
Давай быстрее.
Люся, если Вселенная хочет, мы обязательно.
До слова, у новорічному переполоху Мураєва знімалася разом із російським актором-путіністом Володимиром Меньшовим та Яном Цапніком, який раніше виконував роль бойовика самопроголошеної ДНР у пропагандистському фільмі «Воєнний кореспондент». До речі, у 2016 році СБУ заборонила йому в'їзд до України. Сама ж Катерина у вересні 2017-го навіть їздила до Москви. У своєму інстаграм вона публікувала відео та фото з фестивалю «Пір 2017», який проходив у пансіонаті «Клязьма» у передмісті російської столиці. Сам пансіонат належить управлінню справами президента РФ. Катерина ж Мураєва під світлинами показала Геолокацію Москва та саме цей пансіонат Клязьма.
Куда-то перенести.
А Катя за движуху, да?
<laughs> Я не могу сидеть на одном месте, мне нужно, чтобы смена обстановки. Это.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну актриса разом із чоловіком-зрадником залишила країну. У вересні 2022 року вона привернула увагу громадськості в австрійському Відні через неправильне паркування, чим викликала затор. Тоді навіть довелося втручатися місцевій поліції. А ці кадри зафіксували журналісти «Української правди».
Далі авто з дружиною Мураєва у супроводі поліції залишає місце.
Згідно з новою інформацією, за січень 2025 року зараз Мураєв знаходиться в Пекіні і, ймовірно, разом з ним перебуває і Катерина. Щоправда, вона перестала вести свої соціальні мережі, тож побачити їх спільні фото наразі неможливо.
Я никуда не собираюсь отсюда уезжать. И я готов бороться за свою страну с кем угодно. Это касается...
До початку повномасштабної війни британське МЗС заявляло, що Кремль хоче повалити українську владу, і як претендента на главу маріонеткового уряду розглядали саме Євгена Мураєва. Політик говорив, що це дурниць, і намагався віджартовуватися. А в травні 2022 року, за деякими даними, утік з України разом із сім'єю. І незабаром вони саме і були помічені у Відні. Тепер же майже через 3 роки перерви звинувачений у держзраді політик з'явився знову в медійному просторі.
У меня все хорошо, как ваш.
Ну, обсуждать, наверное, мои дела, когда вокруг столько трагедий, кто-то погиб, у кого-то погибли близкие, кто-то все потерял, кого-то как скот отлавливают и отправляют на убой, наверное, как-то не вовремя.
Мураєв із Китаю дав інтерв'ю пропагандистам, у якому заявив, що президент Володимир Зеленський не збирається закінчувати війну. Екс-нардеп не хотів розповідати, як залишив територію України, щоб не зашкодити людям, які йому допомогли.
Ты вдумайся в это. Вы сейчас не шутите? Это, Саша, сюр какой-то.
Серьезно, что ли?
Это абсолютно серьезно. Всего 5 стран в мире производят авиадвигатели, и Украина из этого списка скоро просто выпадет. Ты понимаешь, просто когда страна была относительно целая, тогда власть стреляла себе в ногу. А теперь, когда она разрушена, я просто контрольный
Крім того, проросійський політик назвав війну поганими відносинами між країнами, а також зазначив, що українці та росіяни не чужі народи. За його словами, у нас з Росією багатовікова історія в рамках єдиної держави. Невідомо, як давно Євген Мураєв живе у Китаї, але в розмові з пропагандистами він обговорював вивчення китайської мови за 3 роки.
Зрадник також заявив, що поки не бачить можливості повернутися назад в Україну.
Следующий формат будет в Пекине, и здесь будет начат новый мировой порядок. А у Китая, Саша, есть и интерес, и финансовые возможности для восстановления и развития Украины. Вот у слова «да», «дахуа» означает «большой Китай». Geely, Great Wall Motor, China State Construction, Hikvision, Dahua Technology, а также Alibaba Group и другие.
Ну а я нагадаю, що у листопаді 2022 року Служба безпеки України провела 18 обшуків за адресами, пов'язаним з Мураєвим. А у липні 2023-му йому повідомили про підозру у державній зраді. 5 березня 2024 року СБУ заявила, що справу Євгена Мураєва передали до суду і йому загрожує 15 років ув'язнення. Мураєв запам'ятався своїми скандальними висловлюваннями та підтримкою російської пропаганди. Він ще наприкінці 90-х подався в політику. Спочатку виграв вибори до Харківської облради, а після приходу до влади Януковича молодий Мураєв став головою Зміївської РДА. Потім зрадник пробився до парламенту України, став членом фракції партії регіонів і вже тоді робив проросійські заяви. У 2014 році Мураєв спровокував скандал, бо назвав Євромайдан державним переворотом, а військові дії на Донбасі громадянським конфліктом, вважаючи, що Росія нібито до цього не причетна.
Что бы там они ни рассказывали, что Путин не хочет, он завтра нападет, украинской власти не выгоден мир. Поэтому я, честно говоря, ну, в прекрасном настроении.
Після Євромайдану політик став членом опозиційного блоку, а після того, як їх дороги з Рабіновичем розійшлися, Мураєв створив телеканал «Наш». Його він використовував для підтримки російської пропаганди, оскільки в ефірі часто звучала критика української влади, а висловлювати свою думку туди регулярно приходили вороги нашої країни. Та й сам Мураєв дуже часто світився на пропагандистських каналах.
Евгений Владимирович Мураев на прямой связи.
Евгений Владимирович, да.
Евгений Владимирович Мураев.
Спасибо огромное, Евгений Владимирович.
Евгений Владимирович Мураев, чудесный совершенно. Бесконечно вас приветствую.
Як бачимо, свою пропагандистську діяльність Мураєв продовжує зараз. Та чи вдасться його притягнути до відповідальності в Україні – питання часу. А як думаєте ви? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.